Візерунок з різною товщиною спиць. В даному випадку ми бачимо гру різних петель, які виходять. Але основний візерунок – це резинка 1 на 1, тобто одна виворотня і одна лицьова. Починаємо з набору петель. Для цього нам потрібно обкрутити навколо однієї спиці, в даному випадку це спиці номер 5, 10 обертів. І нитка лежить на пальцях коротким хвостиком до себе і довгим від себе. Набираємо парну кількість петель вдвічі менше нам потрібної. У кожному полотні я одразу ховаю хвостик. На початку і в кінці ми маємо крайкові петлі. Спочатку просто знімаємо, в кінці це завжди виворотня. Перший ряд у нас ряд, в якому ми збільшуємо кількість петель удвічі. І після крайкової петлі ми пров'язуємо виворотню петлю. А потім додаємо петлю, обгортаючи, витягуючи її знизу. Тобто ми її формуємо. Пров'язуємо виворотні петлі, лицьові ми формуємо, дов'язуючи таким чином до кінця ряду, в якому як починали з виворотньої, так і закінчимо виворотньою, і крайкова, яка теж в даному випадку буде виворотньою петлею. Щоб край вийшов красивим, це необхідно робити на спицях меншого розміру. Другий ряд – це заміна спиці меншого розміру на великий розмір. І пров'язуємо всі наші лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня до самого кінця. Але для того, щоб край вийшов красивий, ми в даному випадку перегортаємо всі петлі і виворотні, і лицьові, і пров'язуємо їх. Тобто в цьому ряді пров'язуємо всі петлі перекрученими.
Тобто йде чередування номерів спиць. Товсті, тоненькі, товсті, тоненькі. Там, де товсті, там перекручені. Там, де тоненькі, там звичайні лицьові і виворотні. Поступово візерунок стане об'ємним. Третій ряд. Переходимо на спиці меншого розміру і всі петлі пров'язуємо звичайними. Тобто лицьова за праву сторону, виворотня теж за праву сторону петлі. Цей візерунок формується чередуванням другого і третього ряду, а також спицями різних розмірів. Подивіться, який краєчок приємний. Тобто, пам'ятаємо, петлі ми в'яжемо лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, тобто резинка 1 на 1. Але якщо ми хочемо зв'язати таким чином, щоб у нас маленька петля була перекручена, а велика звичайна, тоді ми в'яжемо навпаки. Тобто маленька перекрученими петлями, а велика звичайними. Такий візерунок чудово підійде як для светрів, так і для камізельок. А зараз я уточню, як зробити ось такі петлі. Тобто спиці поменше перекручені петлі, а ось спицями більшого розміру ми в'яжемо звичайні петлі. Якщо ми хочемо, щоб маленька петля була звичайна, а велика перекручена, тоді ми робимо навпаки. Маленькі петлі ми пров'язуємо перекрученими петлями, а велику звичайними. Ось і весь секрет таких візерунків. Дякую за увагу!